Доброго дня! Сьогодні компанія «Електромайстер» хоче ознайомити вас з новим продуктом. Це комплект, який називається «Швидкий контакт» для приєднання дротів живлення плівкової теплої підлоги до, власне, гріючої плівки. Існують певні проблеми такого з'єднання, тому наша фірма придумала і запатентувала такий ось винахід. Цей процес приєднання, згідно нашого винаходу, описаний у вкладиші, що є у кожній коробці з нашою плівковою теплою підлогою, а також зображений ззовні на упаковці. Але для того, щоб процес був більш зрозумілий, ми знімаємо для вас цей ролик. Ну що ж, почнемо. Для початку треба розмітити по нашому приміщенню кількість смуг і їх довжину і розрізати. Розрізання робиться по лінії відрізу, позначеній на плівковій підлозі, крок розрізання 25 см. Припустимо, що ми все заміряли і відрізаємо потрібний нам сектор. Тепер наша задача підключити нашу гріючу доріжку до терморегулятора і, відповідно, до живлення. Для цього є ось такий комплект. В нього входить два дроти з припаяними до них контактними площадками. Що це за площадки? Це тонкі мідні пластинки з товщиною 0,25 мм з нанесеним на них клеючим струмопровідним шаром. Підрізаємо на довжину 2 см нашу мідну шину. Це робиться гострим ножем. З другої сторони робимо аналогічно. Є. Далі починається саме цікаве. Знімаємо з мідної площадки захисний шар паперу. Є. Розпрямляємо акуратно цю пластинку мідну і приклеїмо цю контактну площадку до мідної струмопровідної шини. Аналогічно робимо з другої сторони. Знімаємо папір, розпрямляємо фольгу. І приклеюємо до шини.
Є. Далі, у кожній коробці з плівковою теплою підлогою в комплекті є степлер. Він призначений для механічної фіксації місць з'єднань. Фіксуємо двома скобами місця розрізів з кожної з двох сторін. Все, секція готова. Тепер треба її заізолювати. Для цього в комплекті йде корейський бітумний скотч. Досить товстий і надійний. Шматочків скотчу всього 5. Чому 5? Пізніше поясню. Знімаємо папір і клеїмо таким чином, щоб край скотчу виступав знизу приблизно на 1 см, а місце контакту було приблизно посередині. Уважно прослідкуйте, щоб місце розрізу було добре закрито скотчем, для того, щоб туди не потрапила волога. Аналогічно робимо з другої сторони. Ось і все, ми отримали абсолютно герметичне, з добрими струмопровідними характеристиками з'єднання, механічно зафіксоване металевими скобами і при цьому невеликої товщини. Що важливо при монтажі плівкової теплої підлоги, не треба підрізати паркет чи ламінат, чи робити якісь заглиблення в стяжці. Просто кладете секцію на основу і накриваєте покриттям. Вертаємося до нашого п'ятого елементу, розрізаємо його напів і за допомогою тих двох кусочків ізолюємо місця розрізів струмопровідних шин, відповідно з одної і з другої сторони. Все, секція готова і можна вкладати. Для перевірки герметичності отриманих наших електричних з'єднань ми зараз проведемо таке цікаве випробування.
Беремо наш тестовий зразок, скручуємо, фіксуємо його за допомогою гумки і покладемо у воду. Під'єднаю зараз до секції 220 вольт. Ось за допомогою клемника підключаємо до розетки. За допомогою тестера покажемо вам, що напруга дійсно є, підключена до секції. Ось напруга реальних 223 вольта. А далі робимо ось так. Якби ізоляція електрична була би недоброю, повірте, я би своєю рукою це дуже добре би відчув. Все, в результаті ми отримали з'єднання, яке забезпечить надійну роботу вашої теплої підлоги протягом довгих років. Дякуємо за увагу!